Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Сьогодні тема нашої програми «Зовнішня політика України 2024. Початок». Гість нашої програми традиційно щочетверга – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
<clears throat> Декілька слів. Для української зовнішньої політики 2024 рік розпочався з візиту міністра закордонних справ Японії Йоко Камікава до Києва 7 січня. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав цей візит потужним сигналом про ще більш продуктивні відносини між країнами у 2024 році. Ну, він також подякував Японії за підтримку, за допомогу України і нагадав, що саме за японського головування у G7 активізувалася робота над правовими рамками для використання заморожених російських активів на підтримку України. Якими будуть відносини України з партнерами та, власне, які напрямки роботи наших дипломатів є найбільш важливими сьогодні, про це ми поговоримо. Ну і нагадаю, що наші ефіри можна дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. Ну і декілька днів тому в ефірі телерадіомарафону «Єдині новини» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що нещодавно відбулася розмова з очільницею МЗС Японії щодо ракет з Північної Кореї КН-23, які, ймовірно, купує Росія, щоб обстрілювати ними територію України. Такими важливими є питання відставки голови Європейської ради Шарля Мішеля, вирішення питання американської підтримки, отримання заморожених російських активів, переговори про євроінтеграцію до ЄС і багато іншого. І, власне, яку б оцінку ви дали зовнішній політиці, яка проводилась у 2023 році, та які принципові напрямки варто було б виділити як пріоритетні цього року?
Та таке цікаве питання. Ми якраз тут нещодавно із колегами так вирішили трошки поспілкуватися, і спочатку вирішили, що ніякої політики, але міжнародні відносини вони в сердечку, тому все одно все з'їхалося до зовнішньої політики України і до того, що відбувається в світі. І так вийшло, що ми не змогли дати однозначної оцінки тому, що відбувається. Єдине, що от до чого, шановне панство, так сказати, дійшло в процесі неформальних бесід, це те, що так вийшло, що от коли у нас там до повномасштабного вторгнення і навіть там ще за попередньої влади, скажімо так, Євроатлантика як напрямок, як концепція зовнішньої політики, тобто те, куди ми прагнемо, її було затверджено, закріплено в Конституції, і от наша держава намагалась туди рухатися. Так вийшло, що 22-й рік змінив ситуацію з точки зору того, що нам довелося пропонувати світу цивілізаційний вибір, тобто того, якою надалі буде конфігурація в Європі, відповідно, яким буде місце України, місце Росії, і як це надалі буде відбуватися. І В принципі, ми прийшли до висновку, що в 22-му році на початку, всередині, наша дипломатія зробила, напевно, неможливе, коли сформувала оцю велику коаліцію підтримки нашій державі, коли вдалося донести багато наративів важливих з точки зору необхідності там протистояння Росії світу і так далі. Тобто це була титанічна робота, і найважливіше те, що вони якраз, ну, Міністерство закордонних справ, президент та службовці, які опікуються політикою, їм вдалося запропонувати концепцію, тобто того, що де необхідно зберігати там конфігурацію безпекову, необхідно продемонструвати Росії, що вона не має права порушувати там міжнародне право і так далі. Ну, тобто різні такі наративи, які прийняв світ. І тому у нас 22-й рік пройшов під таким девізом дійсно переможної української політики зовнішньої з точки зору саме концепції. Тобто того, що ми щось пропонували. 23-й рік, ну, складно сказати, я б сказав, що він був доволі реактивний. Тобто так вийшло, що ми в основному якось реагуємо зараз на ті зовнішні подразники, які є, але при цьому залишається оцей європейський трек, і ми про нього говорили наприкінці минулого року, він вдався доволі вдалим. Тобто ми добилися оцих перемовин, тобто це прям якісно новий крок на зустріч Європейському Союзі.
Угу.
Но так вийшло, що оця війна, вона розділила, скажімо так, вона розділила раніше такий монолітний блок безпека, економіка в Європі. І от якщо ми говоримо про для себе саме з точки зору наших перемог, то от єдине, що можна сказати, це прям от європейський трек, це прям супер-вау, а все інше, воно було таке дуже реакційне. Тобто це була реакція нашого міністерства на ті зовнішні подразники, які є. І от зараз ми підійшли до точки, коли нашій державі необхідна нова концепція зовнішньої політики. Тобто зрозуміло, що Євроатлантика як трек залишаються, але нам необхідно запропонувати новий конструкт, нову конфігурацію сил і те, яким чином Україна буде, яке місце Україна буде займати в цьому. І от це насправді, ну, якщо чесно, тут доволі ми так і не дійшли до якогось консенсусу, і, звісно, там найближче, найпростіше, що можна сказати, це те, що нам необхідно почати розбудовувати відносини з найближчими сусідами, потім з Європою, з іншим світом.
Ну, а що це може бути, які варіанти? Ну,
Нам важливі відносини із США, але от ким ми будемо, тобто зараз ми пропонуємо те, що Україна – це щит НАТО, це щит Європейського Союзу в Європі, те, що ми, так би мовити, на рубежі захисту демократичних цінностей, і ми бачимо, що на цей, скажімо так, на цей наратив, ну, нема, ну, він є цей попит, але світ хоче ще чогось.
І от, ну, от треба, це от якраз таке дискусійне питання, на яке і варто відповісти цього року в процесі таких наших публічних дискусій, тому що, ну, на мою, наприклад, думку, ну, таке враження, що ми лише зараз вимагаємо чогось від світу, не даючи їм більшого, тому що, ну, так чи інакше, війна розвивається, оці соціальні відносини – це живий наратив. На жаль, вона стала вже такою рутинною частиною порядку денного, і необхідно задумуватися і про інші речі. Тому от я просто можу констатувати оцей факт, що нам необхідно і нашій зовнішній політиці явно потрібна якась нове концептуальне бачення світу і місця України в цьому світі. І це якраз задача, одна із задач на цей рік.
А, скажімо, ви бачите в риториці влади в Україні, ну, за якимись там, скажімо, програмою візитів, що трошки є розуміння цього?
Я бачу те, що наша держава намагається відстоювати оцю ідею щита демократичних цінностей, яку було сформульовано в 22-му році. І вона це робить, вона це постійно, наша влада в особі президента, міністра закордонних справ, окремих там народних депутатів, окремих посадовців, радників, вони постійно акцентують цю історію. Але проблема в тому, що світ сьогодні, і в першу чергу Європейський Союз, вони почали від нас вимагати більшого, тому що все одно економічні системи, соціокультурні системи, вони пов'язані між собою. І, ну, судячи з усього, вони, дійсно потребують чогось і прагнуть вже від нас більшого. І саме цікаве, що в нашої держави є потенціал, щоб дати це більше.
А ще один момент. Міністри закордонних справ 47 країн у спільній заяві засудили постачання Північною Кореєю балістичних ракет Росії. Текст заяви опублікований на сайті Міністерства закордонних справ України. Заяву підписали, зокрема, представники США, Великої Британії, Австралії, Німеччини, Канади, Євросоюзу. Нещодавно був інцидент зі збиттям начебто реактивного іранського безпілотника з китайським двигуном. Ну, знову таки, скажімо, ця інформація різниця, збили, не збили, бачили, не бачили, поки що такої точної інформації немає, але, ну, скажімо, є такий момент. Чи можемо ми сподіватися на те, що, власне, санкційний режим може зупинити процес постачання зброї до Росії з інших країн? Ну, зокрема, мова йде про Північну Корею, про Іран.
Ну, давайте згадаємо про те, що там нещодавно розбирали якесь російське озброєння, і там знайшли скільки, 8 чи 10 чи 12 комплектуючих тільки зі Сполучених Штатів Америки. А в цілому там якоїсь десятки, ну, десятки, да, тобто там якийсь десяток був російський, а все інше це були комплектуючі, які йдуть саме з європейських держав, зі Сполучених Штатів Америки і так далі.
Здається, 14 лише було з Росії, а решта абсолютно...
Це дійсно проблема. Сюди ж треба ще додати, наприклад, історію, те, що я, наприклад, жодного разу не чув, що по газотранспортній системі нашій щось прилітало з боку російської, і при цьому я так розумію, що і торгівля йде, ну, як воно є. Тому це також власне і питання. Стосовно санкційного режиму, ну, окремі речі, я думаю, все ж таки будуть, але б я вже не сподівався прям на цю історію, на те, що будуть надалі прям збільшувати ці санкції, тому що на Росії зараз, якщо я не помиляюсь, в 5 разів чи в 6 більше санкцій, аніж на Ірану. І тут питання в тому, що тут вже не на Росію треба накладати санкції, а треба працювати із тими державами, які дозволяють Росії ці санкції обходити. Тому що там, якщо подивитися на торгівельний баланс, наприклад, за Арменією, Вірменією, якщо подивитися на торгівельний баланс там з такими державами, типу там Таджикистану, ну і так далі, то багато чого йде саме через них, коли збільшується оцей критичний імпорт критичних цих речей, які потребують росіяни для виробництва озброєння. Тому тут необхідно працювати вже із цими державами. Але для цього треба, ну, довести цю історію, тому що на рівні дипломатії, якщо там, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки, Британія і Росія, наприклад, якщо ми візьмемо Центральну Азію, весь цей період так само сперечалися за те, чия це буде зона впливу, і зараз якраз Центральна Азія дестабілізована в сторону того, що вона все більше все ж таки прагне до, наприклад, відносин з Китаєм, до відносин з Сполученими Штатами Америки, то почати закручувати їм гайки, це можна все ж таки втратити і повернути все назад. Ну, тобто тут така дуже крихка ситуація, і навряд чи прям в великих масштабах це будуть робити там американські та європейські дипломати. Більш того, я на рівні України не чув, щоб, наприклад, наша влада там якось ставила під санкції торгівлю, там якісь підприємства з цих тих самих держав, які можна, ну, звинуватити або дати їм в укор, що вони співпрацюють із Росією. Тому, да, я насправді на санкційний режим вже б дуже не сподівався.
Ще, ну, актуальна, скажімо, актуальний момент. Президент України Володимир Зеленський у середу, вчора, 10 січня, прибув з неанонсованим візитом до Литви. На порядку денному безпека, інтеграція до ЄС і НАТО, співпраця у сфері радіоелектронної боротьби та безпілотників, подальша координація європейської підтримки. А з Вільнюса він вирушив до Таліна, сьогодні він у Таліні в Естонії, і далі до Риги. З іншого, це Латвія. З іншого боку, продовжується, скажімо, блокада на польському кордоні та незрозумілі настрої Словаччини, які нещодавно змінились влада і почали просувати проросійські наративи. Які прорахунки, скажімо, є, можливо, у зовнішній політики України, як розбудовуючи відносини з найближчими сусідами, чи може, власне, Україна сьогодні стати центром інтеграції в Східній Європі, розвиваючи, наприклад, ідею Люблінського трикутника? Ну, нагадаємо, що таке, власне, Люблінський трикутник.
Ну, Люблінський трикутник – це ініціатива, яка свого часу відбулася. В ній брав на той момент президент Порошенко, і це була конструкція оця міжмор'я, по-різному називається. Це Літва, Польща, Україна та інші держави, які між собою розбудовують економічне та безпекове партнерство. А це якщо про Люблінський трикутник. Якщо говорити про рахунки, то, ну, звісно, зараз найбільша проблема – це поляки. І то, це, скажімо, от я дивився інтерв'ю нашого міністра закордонних справ Кулеби, йому задавали це питання, тому що епопея ж длиться вже не перший місяць. Йому задавали це питання, і він сказав, що дивіться, зараз дуже важливо промовчати, тому що щоб не зіпсувати історію на майбутнє. Бо на даний момент український фактор є фактором політики внутрішньої, в тому числі і в Польщі. А ми бачимо, що поляки між собою ще самі не розібралися. Да? Бо там цього тижня я читав новину, що колишнього міністра внутрішніх справ Польщі, якщо я не помиляюсь, його було ув'язнено, він написав заяву про те, що він оголошує голодовку. Ну, тобто там почалися внутрішні розборки, і <clears throat> український чинник є фактором цієї політики. І я думаю, що зараз наша держава активно не проводить, не намагається прям, ну, тиснути на Польщу для того, щоб ніхто не наговорив лишнього, так як і сказав Дмитро Кулеба. А чи є це ефективним в умовах війни? Зрозуміло, що нам необхідно відстоювати національний інтерес, але поляки – це та держава, яка нам допомагає достатньо багато. І разом з президентом Дудою, там на днях також наш президент спілкувалися, вони говорили стосовно економічної підтримки, подякували, там наш президент подякував Польщі за участь в переговорах про початок переговорів з ЄС, тобто Польща явно на нашому боці, тому тут треба зберігати важливий баланс. В цілому я б сказав, що насправді ці візити є дуже важливими, тому що це якраз може бути така перша невеличка відповідь на питання, якою буде концепція нашої зовнішньої політики. Тому що наші найближчі сусіди – це, власне, не лише наші економічні партнери, а це ще є транспортні магістралі, це от ті найбільш зацікавлені в нашій безпеці держави, тому що вони будуть наступними. Більш того, вже побачили оцей кейс Білорусі і Литви, він вже показав, як з вагнерами, з цими провокаціями на кордоні литовському, більш того, на кордоні польському, він показав, наскільки тісною є екосистема, наскільки ми взаємопов'язані один з одним. І зараз я думаю, що вони будуть домовлятися про те ж саме історію лобіювання в НАТО, про допомогу з ЄС, про постачання озброєння, про, можливо, логістичні центри, про, ну, там широке коло питань. І от за результатами цих всіх домовленостей подивимось, чи Чи буде намагатися наш президент концептуально оформити цю історію. Але чи може бути Україна центром цієї всієї інтеграції? Я думаю, що на даний момент ні, тому що в інтеграційних процесах важливо, ну, дуже важливо є економічна складова, а ми економічно зараз не такі потужні. Хоча ми зараз маємо дуже потужний морально-етичний потенціал, і от його якраз і можна реалізувати, тобто, наприклад, економіки цих держав, плюс наша оця моральна така парасолька, і під цим всім можна разом впливати на Німеччину, впливати на Францію, впливати на Сполучені Штати Америки, на Італію, для того, щоб вони проводили більш таку україноорієнтовану і, важливо, от східноєвропейську орієнтовану, якщо так можна сказати, політику, і усвідомлювали ще більше небезпеку від Росії не лише для нас, а й для цих держав, які сьогодні є членами ЄС і НАТО.
Гарантії безпеки для України. Влітку у Вільнюсі відбувся саміт НАТО. Лідери країн Групи 7 G7 погодили спільну декларацію про підтримку України, зазначивши, що конкретні угоди будуть підписані в двосторонньому порядку. І от буквально вчора в Офісі президента заявили, що провели черговий раунд переговорів з Великою Британією щодо укладання двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій. Учасники перейшли до безпосереднього опрацювання проекту відповідної угоди. Наскільки ефективним буде цей формат і які ще держави в перспективі можуть підписати з нами такі угоди і, власне, гарантії безпеки для України, ну, скажімо, чим вони відрізняються від Будапештського меморандуму? Там також надавали на папері гарантії безпеки, а, власне, на практиці абсолютно вони не працюють.
Да. І тут ситуація така сама. Пам'ятаєте, ми декілька місяців тому, також коли обговорювали таке плюс-мінус схоже питання, ми з вами говорили про те, що з точки зору теорії міжнародної безпеки є декілька рівнів. І от якраз отакі двосторонні гарантії безпеки – це є найнижчий рівень, тому що він не інституціоналізований, вони, як правило, прописуються доволі загально. Да, там колись на початку 22-му році Подоляк казав, щоб прописати там терміни реагування, наприклад, надати озброєння там протягом 24 чи 48 годин. Ну, от якісь такі речі. Я не думаю, насправді, ну, подивимось, який буде фінальний документ, але я не впевнений, що держави, які навіть будуть підписувати ці гарантії, вони будуть брати на себе зобов'язання от прям, ну, от конкретно по датах, по числах, по часу, по кількості і оце все. Тому я скажу так, що це краще, ніж нічого, 100%. Це краще, ніж нічого. Це дозволить, це дає нам додатковий інструмент для того, щоб мати привід для комунікації з Британією. От, але чи буде це ефективно, покаже час.
Угу. Ну, буквально два слова, ну, 30 секунд до завершення, трошки більше, до хвилини навіть. Що з активами, з передачею Україні російських активів, які були, скажімо, заморожені? Це реально?
Ну, наш МІД, він досі постійно ініціює в інформаційному полі це питання. І там я бачив різні підрахунки, що там сумарно десь близько 700 мільярдів доларів російських активів, і це все близько 90% чи 85% для відбудови нашої держави. От міністр закордонних справ, наприклад, наш сказав, що Бельгія, вона вже зробила крок нам назустріч, і вони податки, які вони отримали з дивідендів на оці російські активи, вони передали Україні. Це прикольна новина, але, ну, фактично Бельгія віддала частину
Власних коштів.
власних коштів. Але оці, ну, тобто це питання приватної власності, і я так розумію, що зараз на рівні Великої Сімки знову і знову намагаються розробити якийсь нормативний документ, який би дозволив, умовно кажучи, забрати чиюсь приватну власність. І зараз цікавий кейс буде, там же ж російський олігарх Фрідман подав на Україну в суд стосовно націоналізації Альфа-банку, зараз це Сенсбанк.
В суд.
От подивимось, яке рішення прийме оцей суд, тому що якщо вони в цьому позові стануть на бік Росії, то це буде такий нормативно-правовий прецедент, який, ну, фактично стає на бік Росії. Тому мені важко зараз це сказати, тому що жодних якихось офіційних документів, якихось прийнятих нормативних документів з цього приводу немає, а значить, що поки це все залишається на рівні комунікації.
Угу. Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. А говорили ми про зовнішню політику України 2024. Початок. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.